Я знімав події Євромайдану, поїхав потім до Криму, який був, де починалася анексія. Потім я поїхав на схід України, я новинний фотограф, фотожурналіст. Я знімав всі ці події, а потім так сталося, що я виграв стипендію Фулбрайта і поїхав на навчання до Америки. І я не міг більше знімати новини, і в мене було багато часу. Я дивився на фотожурналістику, американську, європейську, аналізував історію військової фотографії. Звернув увагу на те, що на початку 2000-х з'явилися історії, яких раніше не було. Це були історії про молодих ветеранів Іраку і Афганістану, які поверталися до мирного життя, поверталися до Америки, поверталися до Західної Європи і інтегрувалися знову в мирне життя. Раніше таких історій не було, незважаючи на те, що в ХХ столітті було, звичайно ж, багато військових конфліктів. І я подумав, наскільки це було б чудово таку історію зробити в Україні, де хлопці, які повертаються, особливо з пораненнями, стикаються з нестачею програм фізичної і психологічної реабілітації. Я почав цю історію знімати в грудні 2014 року, знімаю її досі. Виставку можете подивитися знизу, до неї входить 6 історій, і одна з історій про Олександра Сарабуна, Сашко, доброволець батальйону «Донбас», який пройшов Іловайськ, був поранений в Іловайську, потрапив у полон, отримав лікування, протезувався, навчився ходити в Австрії і з протезом повернувся на фронт. Це унікальна історія.
Мене звати Сашко, позивний мій Вінниця. Почав я воювати з 14 року з батальйону «Донбас». Попав в другий состав, уходив я в зону АТО з Петрівці, Національна гвардія України. Перед цим дякую Нацгвардії, яка повірила в добровольців, нас тоді взяла під своє крило і допомогла нам, а то ми так би бігали всі полуголі, полубосі, як було поначалу все. Потім отримав я поранення в Іловайську, в тому самому коридорі так званому, де була довга була, така сказати, як і лікування було довге, бо була гангрена серйозна. І саме, що мене більше, саме, якби це тут є психологи присутні, саме більше, що це тоді було, як би сказати, було не то, що на превеликий жаль, а не було таких, сказати, психологів, які би могли дійсно тоді прийти і солдату допомогти. Лишалося єдине, це хто тоді був військові капелани і самі ж ці, так сказати, батюшки, які приходили. Психологи приходили молоді. Ага. Психологи приходили молоді, які казали, а давай фігурки поліпимо, а давай щось там таке, почнемо малювати. Ти сидиш і дивишся, яке малювати, в мене нога болить. У мене фантомні болі, <laughs> про які можуть бути речі малюнки. В моєму баченні, як психолог, це, ну, як би сказати, провідник між війною і цим світом реальності, коли боєць попадає вже, сказати, таке життя. От іменно, зараз таку секунду.
Та іменно, мені кажеться, задача для вас, психологів, буде вивести його з того ступора після воєнного, який вже лишається, ампутант, допустим, або просто поранений боєць, або боєць, який замкнувся в собі. Так як я вам чесно скажу, будучи вже вдома ампутантом, в лікарні, ну тоді як врачі ще знали, як лікувати, але щоб солдат не кричав, що мене болить, там не терпи, ну типу, як було зі мною, солдат болить, да, болить, ну давай ми тобі трамадол лупну, і на цьому все закінчиться.
Ну, це він скаже.
Ти приходиш додому, і ти, виходить, 4,5 місяці в мене було стажу наркомана.
Абстиненція.
Так сказати, починаючи вже наркоман. Це дуже тяжко, знаєте, саме як алкоголіку. А сьогодні я п'ю, завтра кину. Ні, воно нікуди не уходить. І от коли питається з тобою людина, психолог, працювати, щось там якось достукатися, я не знаю, це вже де по вашій професії, де ти де стикатися з ними, то дуже тяжко до таких достукатися. Він, ну, придумаєш таке, що в реальній житті ти ніколи цього не придумав просто. Я вам чесно кажу, настільки мозк працює, що вколоться, це просто капець. І живу я по одному принципу. Тут є мій друг, волонтер, який мені піддержував крепко, який мені сказав, що каже, Саша, нема людей, які не можуть, є просто ті, які не хочуть.
А їсти голодом.
От і так потихеньку, помаленьку я сам, не то, що саме велика допомога була родини і зі сторони волонтерів багато хто допоміг, з того, що, як сказати, я сам один, ну не сам один, а допомогою людей я злазив з цих наркотиків. І з 4 разів у день я сам перейшов колотися на один раз, тільки в ніч, це аналгін з налбуфіном я мішав. Це дуже психологічно важко. І так, що, як би сказати, тут, я так поняв, багато всі основні психологи, да? Ну, що можу сказати, я вам тільки можу в цьому случаї пожелати удачі з цими людьми. Ну, це тяжко з ним де боротися. Допустим, як алкоголіка можна підшити чи кодувати. Це ще 50% роботи зроблено, він ще якось там відійде. А от наркомани, ті, які замикаються в собі, ну це просто люди тяжолі. З ними дуже тяжко. Є навіть случаї у нас в районі молодий офіцер, який прийшов звідти, був мобілізований. Він прийшов сюди, він каже, там я був всім нужен, а тут я просто всім должен. Людина повішалася. Іменно, що не вовремя не була надана допомога. У нас як от прийшов додому, воював, ти свою роботу зробив, все, далі ти, як кажуть в Росії, ісходний матеріал, далі ти нікому не нужен. І молодий офіцер, слава Богу, його спасли з петлі, ну зараз він вже трошки ходить притрушений. Так що я не знаю, як, де ви так, де їх шукати, знаходити на роботи вам після війни дуже багато буде. І також військовим психологам, та теж всі психологи, да? Оце теж вам удачі, ну, воякам легше достукатися до воєнного, тому що вони там були, це все середини бачать.
Так що от, пожелати лишається тільки вам удачі, для нас ця війна нова. За 23 роки ми ні з ким не воювали, ми не знаємо, що таке. І проти нас стоїть, як би сказати, орда добра, обучена і толкова вже. За цих 2 роки, ще можу сказати, наша армія якби, ну, таки зуміла стати на ноги. По сравненню з 14 роком, коли бігало 40 тисяч добровольців по полям, то ми там ще такі були часті Нацгвардії, десантників там бігали мало, то як моральний дух тоді був набагато більше піднятий, як зараз. Так що, ну, в принципі, все.